Доброго дня. Так. Я не знаю, чи добре мене чути. Сподіваюся, що так. Так, доброго дня всім. Я дуже дякую, що ви знайшли час сьогодні приєднатися до мого прямого ефіру, тому що це мій перший ефір. І, звичайно, трошки хвилююся і сподіваюся, що вам буде ця тема, яку ми сьогодні будемо розбирати, вона буде для вас цікавою, але бажаю, щоб вона не була для вас актуальною. По-перше, я хотіла би представитися. Я Марина Харитонова, я український юрист. Моя спеціалізація – це цивільне та господарське право, банківське право та родинне право. Останній рік я здобуваю практику в чеській адвокатній офісі і, в принципі, я не змінила свою спеціалізацію, я залишилася в сфері цивільного та господарського права. Чому сьогодні я обрала таку тему, як розлучення без кордонів? І тому що останнього часу дуже часто я бачу, що люди, українці, які перебувають в Чехії за кордоном, взагалі в Європі, а особливо в Чехії, тому що, звичайно, тому що тут сама живу, ставлять питання стосовно того, а чи можливо розлучитися, перебуваючи, якщо та чоловік і дружина перебувають в Чехії, чи можливо розлучитися також в Чехії? І коли відповідаєш так, можливо, далі вже йде питання, а як ви вважаєте, що буде зручніше, розлучитися в Чехії чи розлучитися в Україні? Ну, звичайно, відповідь є елементарна. Звичайно, розлучитися набагато легше в Україні. Чому? Тому що ви громадяни України, ви можете онлайн оформити договір з адвокатом, який буде представляти ваші інтереси. Якщо спору щодо розлучення не існує, то вас розлучать буквально там за декілька місяців. Якщо існує спір стосовно аліментів чи розділу майна, це взагалі може просто відбуватися в різних судових процесах. Так, Взагалі потім йде абсолютно логічне питання. Якщо набагато зручніше розлучитися в Україні, то навіщо взагалі це все? Навіщо тоді підіймати це питання можливості розлучення в Чехії? Ну, це було б дуже просто, якби це не було право. Я зараз поставлю вам питання, і для цього не потрібно бути юристом, щоб на нього відповісти і зрозуміти, що бувають інколи ситуації, коли насправді не вирішується питанням, як легше, а вирішується питанням, як доцільніше. Наприклад, якщо громадяни України уклали шлюб на території Чехії, чи якщо громадяни України оформили іпотеку, мають тут квартиру в Чехії, чи можливо розлучитися в Україні? Можливо, але які будуть наслідки потім про поділ цього майна? Тому дуже важливо розуміти, коли ви звертаєтеся до юриста за правовою допомогою, дуже важливо розуміти, які питання йому потрібно ставити так, щоб він надав потім вам правильну відповідь. І в чому тут головна проблема? Головна проблема в тому, що коли ви звертаєтесь до українського юриста, він не знає законодавства Чехії, і він не зможе вам надати повної консультації, з'єднати всі наслідки після такого розлучення, просто в силу того, що він не знає чеського законодавства. Коли ви звертаєтесь до чеського адвоката, він не знає українського законодавства. Тому він просто може вам розповісти процедуру розлучення, але які потім ви будете мати наслідки в Україні, він також вам не може сказати. В чому моя унікальність? Тому що я практикуючий <laughs> юрист в Україні була і зараз таки практикую, застосовую право чеського уряду. Тому давайте перейдемо вже до теми взагалі розлучення в Чехії, як це відбувається. Я можу сказати, що я була дуже здивована, що розлучення в Чехії і в Україні дуже відрізняється. Чому була здивована? Тому що цілком законодавство України і Чехії дуже подібне. Але що стосується розлучення, взагалі не відбувається зовсім іншим шляхом. По-перше, чеське законодавство не має сімейного кодексу. Сімейний кодекс є частиною якби цивільного кодексу, Обчанського законніку, як то називається в Чехії. І І дуже відрізняється статус судді в процедурі розлучення, тому що, наприклад, в Україні суддя просто як незалежний арбітер, просто це особа, яка за законом має встановити то, що просто шлюб закінчений і все. Тобто я сама просто завжди казала своїм клієнтам, що коли ви приходите до суду, ніколи не розповідайте, чому, скільки, не потрібно ту брудну білизну залишити за зачиненими дверми, тому що суду це просто не цікаво. Що взагалі важлива яка умова, це те, що для того, тому <clears throat> дуже важливо розуміти, що, наприклад, коли в Україні до мене приходила клієнтка і казала: "Я хочу розлучитися, ми з чоловіком домовилися, він мені буде платити таку суму аліментів, майна у нас немає, там ніяка будка спільна для собаки, все, ми будемо, я просто хочу розлучення". Я б сказала: "Добре, давайте розлучатися, писати заяву". Чоловік там, неважливо, він погодився чи не погодився, розлучили чи через 3 місяці, чи через півроку, але розлучення достали. Потім та ж клієнтка звертається до мене через рік і каже: <clears throat> "Чоловік перестав платити аліменти, я би хотіла зараз вирішити питання з аліментами". Добре, так давайте будемо вирішувати. Ми подаємо, йдемо не в спрощеному порядку, не в загальному порядку шляхом подання позову і отримуємо рішення суду. В Чехії взагалі так неможливо. В Чехії що столкнутися з проблемою того, що суд може вам просто відмовити в стягненні аліментів з того приводу. Чи вам буде потрібно залучати судового експерта, який буде давати висновок стосовно того, що насправді така процедура в Україні відлішується від чеської процедури, і буде вам таким чином намагатися, суд буде приймати це як доказ того, що ви діяли за законом. Але тим не менше, так, проблему з цим ви можете мати. Тому, якщо у вас виникає питання з аліментами і оба, мати і батько, перебувають на території Чехії, то я би замислилась над тим, щоб відкрити провадження за чеським законодавством.
Так, повертаємося взагалі к питанню розлучення, як то відбувається в Чехії. Взагалі вони мають дві процедури: це спірне розлучення і неспірне. Ну, тут уже з однієї назви є зрозуміло, що між подружжям є спір відносно розлучення, небо не. Умови абсолютно однакові в тим, що цей шлюб мусить тривати не менше одного року, і подружжя не повинні вести спільне господарство більше ніж 6 місяців. Якщо подружжя неспірний розвод відбувається в тому випадку, коли подружжя згодна з тим, що вони розлучаються, і вони догодили стосовно умов проживання дітей після свого розлучення. Це стосується і питання аліментів, це стосується і питання проживання дітей з кимось із батьків, тому що тут такі у нас дуже багато велика різниця. Тому що, наприклад, в Україні, як в більшості випадків, дитина залишається з матір'ю, і просто батько платить аліменти, незалежно від того, як далі він приймає участь у житті дитини. В Чехії є три види того, як дитина комунікує проживає з батьками. Тобто перший випадок – це аналогічно українському, який я тільки що описала. Друге – це коли батьки міняють один одного по черзі, то означає, що дитина фактично може проживати однакову кількість днів і з матір'ю, і з батьком. В такому випадку призначаються аліменти обом батькам, і оба з батьків повинні один другому платити ці аліменти. Але я не хочу зараз зупинятися на аліментах, я про аліменти розкажу іншого разу. І третій випадок – це коли батьки домовилися таким чином, що просто дитина проживає як одночасно і з батьком, і з матір'ю, ну то в тих випадках, коли батьки мають сполечне, не як сполечний будинок чи сполечну квартиру, небо проживають дуже близько один до другого і просто немає ніякого сенсу встановлювати цей порядок. Але тим не менше, це повинно бути зазначено в письмовій угоді між обома батьками. Тобто завжди процес розлучення, <laughs> незалежно від того, спорне чи не спорне, починається з того, що батьки додають до суду угоду про те, яким способом вони вирішили умови проживання дитини і сплати аліментів.
Після цього суд цю угоду ухвалює і переходить конкретно вже до розлучення. Що важливо відмітити, то що не завжди сторони можуть догоднути огледні стосовно того, як дитина буде проживати. І в таких випадках суд призначає спеціального соціального працівника, який перевіряє умови проживання батьків, який перевіряє бажання дитини. Суд сам може виступити як експерт в цьому, ну, не як експерт, а як для того, щоб створити свою власну думку стосовно того питання, з ким і як краще буде дитині. Суд може також залучитися до цього процесу. Тобто суд має дуже активну позицію при розлученні за чеським правом. І ця позиція впливає на те, що суддя повинен завжди встановити, чи насправді бажання обох з подружжя є в тим, що закінчити цей шлюб, що насправді немає шансів зберегти це подружжя. І навіть коли це неспірний розвод, розлучення, суд призначає завжди судове засідання, і на цьому судовому засіданні він повинен встановити, що оправду двоє з подружжя бажають розлучитися, бажають закінчити цей шлюб. Ну, але якщо цієї догоди немає, тому що життя це є дуже таке <laughs> складне. Наприклад, я зустрічала, коли готувалася до ефіру, я зустрічала таку практику, що суд відмовив в задоволенні позову про розлучення з тої причини, що за 2 роки до того чоловік достав на виробництві, він достав ніякий ураз, і цей ураз спричинив його інвалідність, і він фізично потребував допомогу своєї дружини. Суд там рахував, що шлюб тривав більше 10 років, що чоловік насправді багато працював, він там заробляв і так далі. Але тим не менш суд відмовив у задоволенні позову про розірвання шлюбу, і потім було це догоднуто таким чином, що дружина погодилася сплачувати аліменти на на утримання чоловіка по розлученню, і таким чином було вирішено це питання. Тобто, якщо в Україні <laughs> вас розлучать в будь-якому випадку, це може просто питання часу. Найбільше, що може зробити суд за українським законодавством, це просто надати подружжю час для примирення. І це відбувається завжди, коли суд має це, бачить, що це потрібно застосувати цей засіб, небо коли хтось з подружжя клопоче цим, то суд повинен завжди застосувати. За законодавством це його право, але тим не менш за судовою практикою суд повинен надати подружжю цей строк. То в чеському суді можна просто достати <laughs> відмову від задоволення цього позову. Тобто потрібно дуже зважено підходити к цьому процесу, к тому, як буде відбуватися розлучення. Потрібно готуватися к тому, що насправді вам доведеться розповідати якісь, якщо немає згоди, чи немає згоди відносно того, як хтось з батьків буде приймати участь в житті дитини після розлучення, так потрібно буде готуватися к тому, що якісь деталі вашого особистого життя стануть предметом судового дослідження в чеському суді. І останнє питання, яке також вирішує суд, це питання розподілу майна. Це питання вже вирішується після прийняття рішення о розлученні. Але що дуже важливо, тому що в чому різниця між українським і чеським законодавством в цьому питанні? То що, в принципі, в Україні також питання розділу майна може вирішуватися вже забагато до, там, після розлучення. Загальна позовна давність у нас 3 роки, але закон означує, що 3 роки з моменту того, як хтось з подружжя дізнався про порушення свого права. Ну, це фактично, коли, наприклад, спільна машина залишилася у користуванні когось з подружжя, другий з подружжя має бажання її продати, так от це право виникає не з моменту вашого розлучення, а з моменту того, як ваш чоловік там, чи дружина вирішили продати цю машину. А в Чехії це прив'язано 3 роки до його, ну, 3 роки від моменту розлучення. І вирішується це знов-таки, це може вирішуватися письмовою угодою між подружжям. І що мені дуже сподобалось, що якщо це може бути просто письмова угода, чи може бути нотаріально удостовірена угода. І там може відразу прописуватися наслідки невиконання зобов'язаною стороною своїх якихось обов'язків. Тобто наш ніякий щось подобне до нашого виконавчого напису. Це є дуже зручно, це є дуже потім для вирішення питання це дуже зручно. Друге, це коли знов-таки подружжя, яке не змогло домовитися, вони звертаються до суду, і суд вже присуджує це право комусь з подружжя в залежності від того, кому насправді це, ну, від ситуації, скажімо так, тому що суд буде досліджувати всі обставини справи. Наприклад, якщо це іпотечне майно, то, звичайно, хто буде сплачувати іпотеку? Якщо дитина залишається там з матір'ю, то, звичайно, що там будинок буде чи квартира буде залишатися дружині, тому що це відповідає інтересам дітей. Тому суд буде досліджувати ці всі питання, і важливо, що він буде встановлювати обов'язок, яким чином друге з подружжя достане свою половину цього майна, чи, наприклад, якщо це майно знов-таки обтяжене іпотекою, кредитом, так яким чином то буде другий з подружжя буде звільнений від цього обов'язку. І третій варіант – це коли за 3 роки так ніхто з подружжя не уклав угоду, ну, подружжя не уклало угоду, ніхто з подружжя не подав цей позов до суду про розірвання, так застосовується так називаємо автоматичний поділ. Що це означає? Що <laughs> фактично майно переходить у власність того з подружжя, хто продовжує їм користуватися і я не можу знайти, згадати слово <laughs> альтернативне в українське, печувати, як заботитися о ньому. То означає, що просто хтось з подружжя, якщо залишився в цій квартирі чи в будинку, сплачує податки за нього, робить там ремонт і так далі, так це майно залишається у власності того з подружжя, хто це робить. А інше майно просто автоматично розділюється навпіл.
Це основні закладні такі закладні питання, які потрібно знати для того, щоб прийняти рішення, а де мені насправді буде зручніше розлучатися. І так, підводячи ітог, що потрібно ще раз, на що звернути увагу? Що коли потрібно замислитися о розлученні на території Чехії? Коли ви проживаєте разом, оба з подружжя проживають на території Чехії разом, і дружина, і чоловік. Це вже питання для того, щоб розглянути можливість розлучення на території Чехії. І головне, що якщо ви вже маєте намір і залишатися небо в Чехії, небо в Європейському Союзі. Друге питання, це коли ви уклали шлюб на території Чехії. Тобто два громадяни України уклали шлюб на території Чехії згідно чеського законодавства. Третій випадок – це коли той з батьків, хто буде платити аліменти, таки проживає на території Чехії. Чому це дуже зручно? Зараз багато моїх колег можуть мені сказати, що українських колег можуть мені сказати, так, краще отримати в Україні, а потім легалізувати це і подати до Чехії. І так, це один з варіантів, але, по-перше, порядок визначення суми аліментів в Україні і в Чехії, він має відлічення. І, звичайно, якщо людина проживає в Чехії, <laughs> вона має інші умови і складності, ніж в Україні. Тобто призначити там ніяку суму, яка в Україні є достатньою, да, то так можна в Чехії того не вистачить, тому що взагалі розуміння аліментів в Чехії і в Україні трохи відрізняється, але знов-таки це буде тема іншого ефіру. І дуже, коли йде легалізація рішення суду стягнення аліментів на території Чехії, то це буде тривати дуже багато часу. Більше того, коли ви отримуєте вже рішення суду стягнення аліментів на підставі чеського суду, так Чехія є державою, яка входить до Європейського Союзу. Між членами Європейського Союзу, тобто іними штатами, іними державами, існує внутрішня домовленість стосовно того, як виконувати ці рішення судів, тобто спрощений порядок. Тобто, наприклад, якщо зараз чоловік, який повинен сплачувати аліменти, проживає в Чехії, а завтра він переїде до Польщі чи до Германії, вам не потрібно ще раз проходити цю легалізацію, тому що ви можете просто передати цей документ за спрощеною процедурою на території тієї держави, де воно відбуває, де фактично проживає ця людина. І ще дуже важливий момент, що в Чехії дуже контролюється це питання сплати аліментів. Наприклад, якщо людина не сплачує аліменти більше ніж 4 місяці, то автоматично відкривається кримінальне провадження. Тобто це також дуже суттєвий аргумент. Це друге, аліменти – це друге довод, щоб розглянути питання розлучення на території Чехії. Третій – це якщо ви маєте сполечне майно на території Чехії. Чому це питання дуже важливе? Тому що жоден суд не вирішить питання стосовно майна, яке перебуває в іній державі. Наприклад, це стосується, наприклад, і випадку, коли ви маєте ніяке майно на території України. І навіть якщо чеський суд прийме рішення ніяким способом о поділі цього майна, то ви не зможете його реалізувати на території України, тому що ми маємо виключну підсудність. Тобто питання, які стосуються поділу майна, вирішуються тільки на території України, питання щодо майна, яке перебуває на території України. В Чехії такі також це аналогічно, тому потрібно бути з цим питанням дуже обережно. Ну і, звичайно, та категорія, ця інформація дуже є корисна для тої категорії громадян українських, які одружилися вже з громадянами Чехії, тому що, звичайно, вам в негативному випадку негативного сценарію вашого шлюбу вам не вдасться вирішити це питання на території України, а тільки на території Чехії. Але знов-таки, я бажаю всім, щоб це питання було просто вам цікаво, але ніколи не було для вас актуально, тому що розлучення – це дуже складний процес, це процес розірвання ніяких зв'язків. Тому я бажаю, щоб якщо тільки і зустрічалися з цим процесом, тільки в тих питаннях, коли це буде зліпшувати ваше життя. Так що Так що я дуже дякую всім, хто приєднався сьогодні до мого ефіру. Я дуже чекаю на вашу обратну реакцію, що було вам цікаво, що б ви хотіли би послухати, можливо, якісь теми будуть для вас такі цікавими і інтересними. Тому я дуже дякую, бажаю вам доброго дня, до побачення.